В принципі, рибалка вже вдалася. Дві рибини, дві покльовки і два таких монстрики. Ми його відпускаємо і будемо ловити його друганів. Рибка обережна, друга покльовка була дуже вимучена. Доводиться засовувати гачок рибі в пащаку. От десь так це виглядає. Хоча річка, хоча ми годуємо великою кількістю пінки, кастерів, опаришів. Зараз ще будемо клеїти, але риба надзвичайно пасивна і через сонце прозорість води, мабуть, ще збільшується, і обережність риби також підвищується. Тому на Десні восени набагато краще клює, коли така хмура погода, бажано без дощу, але якщо дощ, то теж він не погіршує історію, крім комфорту перебування.